Вейпінг – це куріння електронної сигарети, які, як діти вважають, є заміною звичайних сигарет і менш шкідливі.
Що таке вейпінг, сьогодні знають, мабуть, усі молоді люди. А чи справді електронні цигарки такі безпечні, як декотрі вважають, з цим потрібно розібратися. Саме для цього в Ірпінському ліцеї інноваційних технологій організували спеціальний урок.
Проблеми вейпінгу, ми зараз називаємо вже проблемою, а вона стоїть гостро, тому що якщо раніше ми, знаєте, дитина там курить десь, ми пройшли, запах унюхали, все, ми можемо швидко зреагувати. Тут немає запаху, а тут немає ніяких сигналів, що якісь проблеми взагалі існують. Ми назвемо цю зустріч профілактичною, і ми попереджаємо, значить, таким чином можливі проблеми, які можуть виникнути.
Профілактичне заняття для ліцеїстів провів заслужений лікар України, завідувач Ірпінської амбулаторії сімейної медицини Сергій Горошко. З'ясувалося, електронна сигарета така ж вбивця, як і звичайна. Пари, які вдихає людина, можуть спровокувати цілий список найнебезпечніших захворювань. Наприклад, пошкодити тканини легенів та серця і навіть спричинити рак.
Речовини, які застосовуються саме при утворенні пари і переносу цих речовин, вони можуть викликати навіть бронхіальну астму.
Лікар пояснив, що шкідливих хімічних з'єднань у курильній рідині не менше, ніж у тютюновій сигареті, а навіть більше. Якщо в тютюновій таких сполук чотири тисячі, то в електронній їх аж п'ять тисяч. Особливе застереження прозвучало від медика для дівчат.
Блокує певні ферменти і веде до порушення утворення гормональних речовин, саме статевих стероїдів у жінки і їхні регулюючої цієї властивості.
На завершення зустрічі учні зізналися, що вейпінгом не займаються, але з уроку почерпнули для себе багато корисного.
В цілому це дуже шкідливо для здоров'я. Це так. Тим більше є прив'язаність, також прив'язаність до електронних цигарок. Ми чим більше, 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 більше хочеться, і так от впливає потім, що проблеми зі здоров'ям, з легенями.
Він більш детально все це розказав, і я ще більш переконався, що це мені не потрібно.
Впевнилися до кінця, що тепер це точно не потрібно.
Як же уникнути бодай найлегшого захворювання тим, хто все-таки курить? У заслуженого лікаря України Сергія Горошка є одна, але дуже дієва порада.
Перестаємо курити.